Лисиця – це невелика хижа тварина, тіло якої вкрите густою шерстю яскраво рудого забарвлення. Через колір свого хутра ця тварина й отримала назву лисиця. Лис жовтуватий, рудий. Хутро лисиці дуже цінується, і тому з давніх давен на неї полюють. Заради хутра цих тварин розводять на звірофермах. Зазвичай це різновиди лисиці звичайної, чорнобурі, сріблясто-чорні та платинові. Завдяки довгому пухнастому хвосту створюється враження, що тваринка ця більша, ніж насправді, але лисиця невелика. Довжина її тіла п'ятдесят-дев'яносто сантиметрів, хвоста сорок-шістдесят сантиметрів, а важить вона усього чотири-п'ять кілограмів. Лисиця має добрий слух і нюх, гарну пам'ять. Найменші зміни в звичайній обстановці помічає одразу, виявляє необхідну обережність, добре плаває, стрибає. Основна їжа лисиці – мишовидні гризуни, миші, полівки. За рік вона знищує їх декілька тисяч. Не відмовляється від зайців, ящерок, жуків, птахів, зокрема свійських. А ще дбає про вітаміни, їсть суниці, чорниці, яблука, виноград. Полювати виходить увечері. Свої нори лисиця риє у балках, лісосмугах та й просто в полі. В норах любить робити додаткові тунелі та запасні ходи, де переховується від переслідування, негоди і під час виведення малят. Часто лисиці займають нори інших звірів, борсуків, бабаків. Раз на рік у норі лисиці з'являються лисенята. Іноді їх буває більше десяти. Вони сліпі, глухі, вкриті темно-бурою шерстю. Півтора місяця лисиця годує малят молоком. У цей час вона не виходить із нори. Чотиримісячні лисенята стають самостійними і покидають батьків. Відтоді молоді і старі лисиці починають вести однакове бродяче життя до наступної весни. Живуть лисиці десять-п'ятнадцять років, а у неволі до двадцяти п'яти. Мабуть, кожен на запитання, хто із звірів найхитріший, відповість – лисиця. Про розум цієї тварини розповідається в казках, легендах, байках. Хитрує лисиця не лише в казках, а й у повсякденному житті. Нараз, наприклад, спостерігали, як лисиця обдурює птахів. Перекинеться на бік, відкине лапи, лежить, не ворухнеться, ніби мертва. Підлетить, поцікавиться сорока чи ворона, дивись, і попаде хитрунці в лапи. Лисиця дуже любить поласувати мишами, і щоб спіймати мишку, їй часто доводиться добре пострибати. Здалеку її рухи нагадують елегантний танок. Чи чули ви коли-небудь про танець фокстрот? Його назва так і перекладається – лисячий танець. Цікаво знати, що лапи лисиці на зиму обростають густою пухнастою шерстю. З нею видно лише кінчики пазурів. Лисиця взимку ніби у валянках, і лапки її не мерзнуть навіть у сильні морози.